Виконуємо номер сімсот двадцять два із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка п'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте вираз у вигляді квадрата двочлена. І всього шість завдань. Приступаємо до виконання. Подамо чотири як два помножити на два. І другий доданок чотири подамо як два у квадраті. Отже, у нас є квадрат першого виразу, є подвоєний добуток першого виразу на другий вираз і є квадрат другого виразу. Можемо застосувати формулу квадрат двочлена. Отримаємо квадрат суми а і два. дев'ять ем квадрат подамо як три ем, добуток три і m у квадраті. Мінус шість ем подамо як два помножити на три ем і помножити на один. І один подамо як один у квадраті. Отже, в нас є квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий і є квадрат другого виразу. Тому розкладаємо на множники за формулою квадрат різниці. Отримаємо квадрат різниці три ем і один. B квадрат переписали, одну цілу дві десятих b подамо як два помножити на нуль цілих шість десятих b. А нуль цілих тридцять шість сотих подамо як нуль цілих шість десятих у квадраті. Отже, маємо квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий і квадрат другого виразу. Маємо квадрат різниці b і нуль цілих шість десятих. одна сорок дев'ята м квадрат подамо як добуток однієї сьомої і m у квадраті. Мінус дві сьомих подамо як два помножити на одну сьому m і ще помножимо на один. один подамо як один у квадраті. Отже, є квадрат першого виразу, є подвойний добуток першого виразу на другий і квадрат другого виразу. Маємо квадрат різниці одна сьома м і один.
вісімдесят один а квадрат подамо як добуток дев'ять а у квадраті. вісімнадцять – це два помножити на дев'ять а, вісімнадцять, два помножити на дев'ять, і ще в нас змінні а і b, і додати b квадрат. У нас є квадрат першого виразу, є подвойний добуток першого виразу на другий і є квадрат другого виразу. Отже, маємо квадрат суми дев'ять а і b. двадцять п'ять м квадрат – це добуток п'ять і m у квадраті. Мінус шістдесят – це два помножити на п'ять помножити на шість і наші змінні m і n. тридцять шість ен квадрат – це квадрат добутку шість і n. У нас є квадрат першого виразу, є подвойний добуток першого виразу на другий вираз і є квадрат другого виразу. Отже, маємо квадрат різниці п'ять ем і шість ен. Номер сімсот двадцять два із підручника «Алгебра сім» та номер тридцять три крапка п'ять із підручника «Математика сім» виконано.